Шок, юрба людей накинулася на бусик із мобілізованими. Декому вдалося втекти. Відео жінка із каменем напала на авто ТЦК. Градус призову збільшується у кривому розі військом віддубасив літнього чоловіка. Той прийшов запитати про свого сина. Очевидці нарікають і на поліцію. Що кажуть про інцидент правоохоронці? Про це далі додивіться до кінця. Вітаю це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. У Полтаві юрба людей взяла штурмом бус і з мобілізованими відео потрапило в мережу. Ми чули, як мужчина кричав, просився, щоб його не трогали. Ви подивіться, які умні тут збиралися. Ще з двітки стану тоді стоятиму. Знімай мене! Я те ще зніму. Так Ви випустіть людину. Ви затримуєте незаконно. Це нема такого закону! У вас немає адвоката. Викликати зараз. Ніякого <плес> з кадрів. Можна зрозуміти, що до крайнощі вдалися вочевидь рідні мобілізованих, яких обурили методи і способи поповнення війська. Це не військовий транспорт. По перше. Люди в салоні не військові. Хто ви такі взагалі? Хто ви такі? Після того, як ситуація набула розголосу, у справу втрутився полтавський отецька ТСП. Там заявили, що люди домоглися втечі мобілізованих. У результаті силових дій з боку цивільних осіб авто зазнало ушкоджень. Деякі мобілізовані зникли у невідомому напрямку. Військові заявили, що після інциденту за участі цивільних направили подання до СБУ стосовно мобілізованих військовослужбовців, які здійснили СЗЧ, повідомили ДБР. Перешкоджання законній діяльності збройних сил України є кримінальним злочином, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. А якщо це призвело до загибелі людей або інших тяжких наслідків, на строк від 8 до 15 років. Також у ТЦК наголосили, що за втечу військовослужбовці, що були в авто, можуть опинитися за ґратами на строк від 5 до 10 років. Разом із цим надії цивільних поскаржилися, і співробітники ТЦК на Полтавщині. Мовляв, жінка намагалася перешкоджати законні діяльності їхніх представників та ще і пошкодила службове авто. Під час конфлікту жінка кинула камінь у заднє скло службового автомобіля. На місце події викликала слідчо-оперативну групу поліції, яка встановила особу та затримала порушницю. У ТЦК наголосили, що військовослужбовці виконують завдання в межах своєї компетенції в інтересах оборони держави а будь-яке втручання в їхню дію. Яльність негативно впливає на обороноздатність країни. А тим часом у кривому розі шокував і сам представник ТЦК. Військом побив літнього чоловіка. У мережі з'явився відеодоказ. Люди одразу написали, що постраждалим виявився батько мобілізованого громадянина. Свідки кажуть: чоловік поїхав до військомату на пошуки сина. Звідти виїхав бус. Батько ще сказав водію. Той почав наздоганяти його та побив. Після зухвалого махання кулаками працівник ТЦК попрямував до авто та сів у нього, вочевидь, щоб поїхати геть. Місцевих телеграм-каналах люди одразу вибухнули обуреннями не лише через поведінку військома, а й через бездіяльність поліцейських. На кадрах видно поліцейських, які жодним чином не реагують на побиття цивільної людини. Зрештою, у поліції сказали своє слово і запевнили, що винних буде покарано. За фактом нанесення тілесних ушкоджень, місцевому мешканцю відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 умисне легке тілесне ушкодження кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання. Стосовно проведення службового розслідування стосовно дій поліцейського. У ТЦК станом на цю мить інцидент ніяк не прокоментували. Музика. Водночас у Кропивницькому у чоловіка після зустрічі із працівниками ТЦК стався напад епілепсії. Лікар сказав, щоб ви забрали. Давай насілки переводимо. Зачем? Зачем? Що добре?

У ТЦК спробували прояснити ситуацію. За словами військових, інцидент стався під час заходів оповіщення. Вони виявили чоловіка, який порушував правила військового обліку. Той, нібито, упав на землю, вдаючи напад епілепсії. Йому викликали карету швидкої допомоги. Громадянина доставлено до лікувального закладу, де після медичного огляду встановлено у нього відсутність епілептичного нападу. Та електронна медична документація даного громадянина свідчить також про відсутність жодного випадку діагностованої епілепсії Псі у минулому також у ТЦК заявили, що примус до чоловіка не застосовували. Тема мобілізації одна із найчутливіших у суспільстві. Вона породжує страхи, тривогу і напругу. Це добре розуміє ворог і використовує наповну. Запускає інформаційні вкиди, у яких працівників ТЦК виставляють як безжальних переслідувачів. Але правда складніша. Порушення з боку ТЦК справді є. Держава ж про мобілізацію говорить скупо або взагалі мовчить. А там, де немає зрозумілої комунікації, зростає недовіра. Про це в матеріалі далі. На середину 25-го тему мобілізації. І готові коментувати лише поодинокі посадовці і політики. Питання складне і непопулярне, А проблему поповнення підрозділів новими військовими повністю перекинули на територіальні центри комплектування, підпорядковані сухопутним військам і відповідно генштабу. Виходить, що військове командування має і фронт тримати, і новобранців набирати. Місцева влада не надто допомагає. Поліція теж і виходить те, що виходить. Суспільство у нас, коли військовослужбовець в окопі на фронті сприймає їх як сонечки, коли він уже стикається в процесі мобілізаційних з даним військовослужбовця. Ми ну неоднократно чуємо і образи, і погрози. Чимало військовозобов'язаних зобов'язаних вперто не оновлює даних та ще й чинить супротив ТЦК, тому й трапляються прикрі інциденти. Одинокі випадки зловживання військовослужбовцями ТЦК, деякі, скажімо так, відбуваються у нас порушення. Хочу сказати, що на кожне таке порушення ефективна є реакція з боку військового керівництва нашого, так і навпаки, якісь провокації з боку громадян, що викликає відповідні конфлікти, провокації і створює сутички. І отут от найцікавіше такі випадки від загальної кількості мобілізованих менше 5%, але в інформаційному просторі все виглядає навпаки. Грозять людину, дивіться на них, що ви робите, куди ви його тащите? У такій ситуації ТЦК уявлені багатьох українців мало не ворог соцмережі, а особливо Тікток нині просто завалені контентом про начебто масові порушення з боку ТЦК із ухвалами і нахабними псевдознавцями законів. Причина я говорю, причина остановки транспортного средства. Зазвичай вони не показують власних документів, а натомість цитують статті конституції законів і принижують військовослужбовців. Ви військовий да, військовий документи продається... Телефон Військові вам продаються предъявити... військові документи продаються в будь-якому магазині. Окрема категорія, так звані військові юристи, які насправді спеціалізуються на іншому. Це відео присвячено питанням, що робити при затриманні ТЦК. Вистачає і чимало, начебто, простих українців з різних областей. ТЦК є ніхто, звати їх ніяк. Це орган, який в принципі не існує. Насправді за такою активністю українців у соцмережах величезні зусилля росіян об'єктивно за тиждень, те, що ми підраховували, росіяни лише в Тікток. Таргетують на українську аудиторію від чотирьох до семи тисяч контенту саме на зрив мобілізації. Це пріоритет номер один. Очевидно, що такій масі російських наративів протидіяти нереально. Однак приклади переконливого українського контенту теж є. У ролику Львівського обласного ТЦК доступно пояснили усім, що буде, коли росіяни прийдуть у твій дім. У мене третя група. А хай спочатку депутати йдуть і їхні діти. Розумієте? Кругом. Ну що, на Берлін? Окрім такого жорсткого, але правдивого відео, бо росіяни на окупованих територіях чинять саме так. Є і приклади заохочувального контенту, як, от, відео 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Що ти там, братик? Трохи переживаєш. Неси. Всі трохи переживають. Готовий служити? Що, до сих пір, не готовий. На четвертий рік Великої війни переконати українців захищати державу одними відеороликами точно не вдасться, але вони мають бути в нашому інформаційному просторі постійно. Не хочете воювати в українській армії, добре воюйте в російській. Українці мають усвідомити, у нас немає іншого вибору, окрім захисту країни і максимальної допомоги силам оборони до тих пір, поки ми з вами не зрозуміємо, що вибачте, сьогодні ми відканали від армії, а завтра нас поженуть зброєю в руках на Польщу, Чехію, Словаччину. А то що це відбудеться 100%. Ми вже бачимо, що це відбувається. Ці окрім інформаційної політики, вимагає змін і заохочення військовослужбовців. Питання регулярних ротацій і відновлення давно перезріло. Але для цього слід мобілізовувати більше ніж зараз. 27 тисяч новобранців на місяць. І коли кажуть там чи жаль, коли затримують військовозобов'язаних на вулицях, жаль, дуже шкода. Чи справедливо це несправедливо? Війна в принципі несправедлива історія. Але більше шкода отого піхотинця, який в окопі сидить десятками днів, і його ні. Кому поміняти оце більш шкода? Бійцю на псевдомастак мастак 23 на фронт пішов добровольцем два роки тому. Воював під Бахмутом на Лиманському напрямку. Нині в роті вогневої підтримки випалює окупантів під Покровськом. Давай Вайпистрітамого. Нацгвардієць наголошує, втримати лінію фронту нині вкрай складно. Ворог тисне, людей не вистачає. Тому іноді не розуміє, чому інші українці не поспішають їм на допомогу, як свого часу зробив сам. Та я не можу так дивитися, як тіпа, інші гинуть, а я щоб вдома відсаджувався, просто це теж. Треба допомагати своїй країні, якось Україні, Захищати її. Хто як і ми. Один зі страхів потенційних новобранців потрапляння до нефахового командира радянського зразка. Але їй чимало успішних підрозділів. До них черга з охочих, як от К-2 чи птахи, Мадяра. Нам треба дістати десятки, якщо не сотні таких Кирилів, Вересів і Мадярів. Їх багато, але вони зайняті війною і їм ніколи займатись медійною роботою. Але важливо, щоб люди бачили очі очі, до кого вони йдуть. Контракти 18-24 чи рекрутинг, загальну складну ситуацію з поповненням сил Оборони поки не вирішують, але своє роблять. Вони дають людям альтернативу, можливість вибрати не лише підрозділ, але й конкретну посаду, де можна бути максимально ефективним. Не знаєш, із чого почати. Записуй. Купляєш берці, тобі їх видадуть, але краще розтоптані мати. Прес можеш не качати. тут Броніки видають. Ласкаво просимо до чоловіків. Бажаю здоров'я, Василь Сафянюк, Олег Корнієнко, Володимир Коваленко, Роман Щербаков. Факта ICTV. Єдині новини. Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. У нас з вами майже 445 тисяч підписників. Далі більше побачимось.